Як купити біткоін через Binance? Тема сьогоднішнього відео. Легко, доступно і покроково розповім, як купити біткоін або будь-яку іншу криптовалюту через Binance. Крок перший. Для початку потрібно зареєструватися на Binance. Це краще зробити через посилання в описі до цього відео, щоб запобігти шахрайству і переходу на будь-які інші біржі, які не стосуються Binance. Якщо в тебе вже є аккаунт на Binance, цей крок можна сміливо пропустити. Ось так має виглядати вікно, якщо ви перейшли по моєму посиланню в описі до цього відео на реєстрацію на Binance. В першому вікні вводимо електронну пошту та номер телефону, куди прийде код для подальшої реєстрації. Далі, в принципі, буде все просто. Єдине, може виникнути питання про те, які дані необхідно вказувати. На мою думку, на мій розсуд і по своєму досвіду я можу сказати, що треба вводити свої справжні дані. Це необхідно для запобігання шахрайству. Після реєстрації необхідно буде пройти кей вай сі. кей вай сі – це ідентифікація по обличчю. Також е, я раджу проходити кей вай сі. Я проходив, всі проходять, всі, хто торгує на Binance, всі проходять. Крок два. Поповнення біржі Binance. Зараз наразі існує два способи поповнення криптобіржі Binance. Перший – це поповнення через картку Payoneer. Хто отримує гроші або заробляє за кордоном і отримує гроші на картку Payoneer, може цим способом скористатися. Знову ж таки, зараз у цьому відео я не буду показувати, але в наступних відео я обов'язково це покажу, зніму про це відео. І другий спосіб, яким користуються дев'яносто дев'ять відсотків всіх українців, це пі ту пі. Якщо коротко, пі ту пі – це невеличкий функціонал на кожній біржі, де можна, переказуючи гроші з картки на картку, поповнити гаманець на безпосередньо самій біржі. Тож перейдемо в пі ту пі і створимо угоду, по якій ми купимо за гривні криптодолари, тобто ю ес ді ті. Переходимо торгівля, пі ту пі. Після того, як ви в перший раз перейдете на вікно пі ту пі, в розділ пі ту пі, у вас з'явиться ось таке попередження. Я дуже рекомендую його прочитати. Зараз ми прочитаємо всі разом, зрозуміти, що тут, про що тут говориться. Важливо, зверніть увагу на час оплати у хвилинах вашого пі ту пі замовлення, як зазначено в оголошенні. Зазвичай це п'ятнадцять хвилин. Після оплати, тобто після того, як ви здійсните оплату з свого, своєї картки на картку іншої людини, тільки після цього натискаєте «Оплачено».
І робіть це менше, ніж за п'ятнадцять хвилин. Тобто, ну, по суті, ми зараз проведемо одну угоду, і ви побачите, що, в принципі, все легко, але е, всі ці нюанси, які тут написані, вони важливі, тому краще їх прочитати і виконувати. Якщо ви здійснили фіатну оплату, фіатна оплата – це є оплата з картки на картку. Будь ласка, не скасовуйте своє замовлення без отримання відшкодування. Це означає, що не треба відміняти угоду по будь-яких причинах, якщо ви вже перевели з картки на картку. Ось це, ось цю угоду не треба відміняти, навіть якщо про це просить е, продавець у, там, в чаті або в повідомленнях в якихось, не треба цього робити. Далі пишуть, шахраї можуть відволікати вас, просячи розділити платіж або надаючи заблоковані картки. Тому важливо виконувати певні правила при виборі продавця, про які я скажу трохи пізніше, буквально через одну хвилинку. І я думаю, що шахрай вам не потрапиться, але все одно треба бути уважними на всіх кроках, бо це ж все ж таки гроші. Не переказуйте фіатні гроші, тобто не переказуйте з картки на картку після скасування. Тобто в цілому можна зайти в угоду, і якщо щось не сподобалось, не зрозуміло, то краще просто її відмінити. Увага! До того, як ваші кошти були переведені з картки на карту. Тобто, якщо ви вже перевели гроші з картки на картку, скасовувати не потрібно. Вже треба чекати вашу криптовалюту. Далі, якщо продавець просить повторну фіатну оплату за нібито заморожену подвійну суму у криптовалюти, це також шахрайство. Подавайте апеляцію і будьте уважні. Якщо щось не зрозуміло, якщо є якісь питання, ви можете написати у коментарях, і я або інші е, люди, які в цьому, ну, скажімо так, розбираються або мають досвід трохи більше, ніж ваш, обов'язково вам в цьому нададуть допомогу. Все, і після цього у вас буде ось таке повідомлення, ви натискаєте кнопочку «Я прочитав, прочитала, погоджуюсь» і далі підтверджуєте. Ось такий інтерфейс, він у кожній біржі буде плюс-мінус ідентичний. Нам потрібна купівля, нам потрібно вказати, якщо ми хочемо, і у нас є певна сума, яку ми хочемо купити в гривнях, наприклад, це буде п'ятсот гривень. Автоматично в нас відфільтрувалась певна кількість продавців, які продають за п'ятсот гривень або більше.
Е, продають ю ес ді ти. Ми можемо одразу, наприклад, купити біткоін без питань, але ми підемо по трохи довгому шляху для того, щоб познайомитись з функціоналом біржі і навчитися купувати не тільки, е, біткоін, а, наприклад, ще якусь іншу криптовалюту, наприклад, якої тут немає, так, у списку. Тому ми будемо купляти ю ес ді ти п'ятсот гривень. Далі нам потрібно дивитися на продавців. На що потрібно звертати увагу? Звертати увагу потрібно на відсоток виконання і на кількість ордерів, також на курс валют і, в принципі, а, ну і на картки. Тому що, наприклад, в мене є Монобанк, але, наприклад, немає Привату, немає Ізібанку, немає А-банку. Тому це важливо. Якщо мені треба відокремити лише Монобанк, я також можу це зробити ось таким чином фільтром. І в мене будуть, е, люди, які продають ю ес ді ти за гривні, ось вони є. Ну і також, звичайно, краще дивитися, щоб вони були онлайн. Так, е, ну, наприклад, цілком нормально мене влаштовує ось цей Тревор Філіп сорок чотири за сорок чотири дев'ятнадцять. Я натискаю зелену кнопку «Купити ю ес ді ти». Обов'язково читайте, що написано ось тут, е, в умовах до кожної умови. Привіт, дякую за ордер. Приймаю тільки з моно, приват, власний рахунок, інше уточнюйте. Не приймаю з Ощад і NovaPay. Уважно з переплатами. Кошти повернути буде проблематично. Відповідальність за це не несу. Обов'язково потрібен чек. Відкривши ордер, ви погоджуєтесь з умовами. Окей, начебто нормальні умови. Можна подивитися, що середній час переказу, по суті, виконання угоди, е, дві з половиною хвилини. Про що ще варто зазначити? Давайте вийдемо ще з оферу. Ось тут ми обмежили наш офер п'ятсот гривнами. І зверніть увагу на курс сорок чотири тридцять вісім, сорок чотири сорок там і так далі. Якщо ми приберемо ось це обмеження, то курс одразу зміниться. Він буде сорок два дев'яносто, тобто, ну, ми, умовно кажучи, на півтори гривні одразу курс став, е, дешевше. Чому так відбувається? Тому що мінімальна сума збільшується. п'ятсот гривень – це доволі малий, м, мала сума, будемо так казати. Якщо у вас сума більша, наприклад, дві тисячі гривень, там чотири – це практично сто доларів. Якщо ось сума шістсот п'ятдесят, хай буде сімсот гривень, да? три тисячі, чотири тисячі, там чотири з половиною і так далі, то курс буде більш-менш ок. Але якщо курс, як, якщо сума невелика, або навіть сто гривень, не знаю, є такі? Немає. двісті гривень, немає.
Добре, хай буде п'ятсот гривень, от чотириста мінімальна сума, мабуть, то курс виходить доволі дорогим – сорок чотири тридцять вісім. Тому також звертайте на це увагу, це спосіб заощадити, е, власні кошти. Ну, добре, давайте проведемо все ж таки транзакцію. Натискаємо «Купити». Це вже, якщо ви бачите, трохи інший продавець. Також читаємо вітання, не приймаємо оплат від третіх осіб, виняток, якщо у вас у платника однакове прізвище, ок. Не приймаємо оплат з терміналів та NovaPay, квитанція обов'язкова, можемо приймати платежі на картки довірених або і так далі. Відкриваючи ордер, ви підтверджуєте, що ознайомились. Окей, нам треба купити п'ятсот. Ми отримаємо один двадцять один. Ми будемо оплачувати через Монобанк. Хоча оце не потрібно, е, робити цього. Далі я натискаю «Купити ю ес ді ти». Ордер успішно сформовано, і зараз ми потрапили в ордер. Ось, вітання. Ми отримали ваш ордер, картка для оплати нижче у чаті, комісія за наш рахунок, рахунок отримувача, тобто наш рахунок, да, ми зараз будемо здійснювати. Далі, після здійснення оплати, будь ласка, надішліть квитанцію, це важливо, всі зараз хочуть квитанцію. Далі, стосовно будь-яких питань, тут краще нічого не писати, тому все це можна зробити і без того, щоб, не знаю, писати і спілкуватися особисто. Так, дивимось, що тут буде. Іван Бучко, Монобанк, і тут ось картка. Одразу кажу, що ось картка і ось картка, вони не збігаються. Але вони кажуть тут, карта у чаті. Ну окей, давайте подивимось, що тут за карта у чаті. Я буквально беру телефон і дивлюсь, куди треба переводити ці кошти. Е, що я знайшов? Е, це, ну, дійсно людина, Монобанк, Будинка, Буд-, Будкіна Христина. В цілому, ну, нічого такого страшного я не бачу. В цілому, хоч картки не співпадають, і ось тут ім'я не співпадає, але ми бачимо, що цей продавець ось авторизований, бронзовий мерчант, що він є онлайн. Ну і в принципі у нього все тут написано, да? Що картка для оплати нижче, ми окей. Давайте спробуємо оплатити. Я беру буквально цю картку і на неї переводжу п'ятсот гривень у своєму додатку Монобанка. Є. Після цього я формую квитанцію і відправляю її собі на комп'ютер. Завантажую квитанцію і відправляю її в чат.
Ось квитанція вже в чаті. Далі я натискаю кнопку «Переказано». Далі мені в чаті пишеться, що ви позначили, що замовлення як оплачено, чекайте, доки продавець підтвердить оплату. Тобто зараз продавець має подивитися, чи прийшли йому ті п'ятсот гривень ось на цю карту і, е, ну, наприклад, відправити нам гроші криптовалютні. Да? Чекаємо. Зазвичай це не займає великий час, е, там дві-три хвилини, п'ять хвилин, ну, можливо, і всі десять. О, успішна купівля є. Тобто наші одинадцять двадцять один ю ес ді ти зайшли на наш рахунок. п'ятсот гривень ми відправили тим часом комусь, і він нам, по суті, відправив, а, ці гроші вже на біржі. Ось так працює пі ту пі. Далі, ну, ми ж хочемо купити біткоін, то ми, ми йдемо ось сюди. Торгівля, спот. Далі ви тут побачите дуже багато цифр, воно виглядає дуже страшно, дуже все це незрозуміло. Але якщо ви будете і почнете користуватися біржею, почнете купляти якісь валютки, щось там, щось якось з ними робити, то ви звикнете, навіть зрозумієте, що воно все там означає, але зараз дуже проста дія. Нам треба купити біткоін. Ось тут в пошуку справа ми вводимо btc. Ось біткоін, нас цікавить біткоін ю ес ді ти. От такий зараз графік він там собі має, на нього не звертаємо уваги, нам треба просто його купити. Ось так вниз опускаємось. І що ми тут бачимо? Ось наша спот-торгівля. І обов'язково подивіться, щоб тут стояла маркет. Що таке маркет? Маркет – це купівля або продаж по риночній поточній ціні. Якщо ми натиснемо ось тут ліміт, ми можемо вказати, по якій саме ціні продати або по якій саме ціні купити. Про це можна поговорити окремо. Якщо тобі цікаво, будь ласка, напиши в коментарі. А зараз ми просто по риночній ціні купимо біткоін. Переходимо все ж таки в маркет і дивимось. В нас тут е, зараз доступно п'ятнадцять доларів, але ми поповнювали на одинадцять. Це просто, ну, трохи більше грошей стало. Якщо б іноді так буває, ось цих грошей тут не було, треба було б натиснути ось цей жовтенький плюсик і зробити переказ з поповнення Ось, ось вони. З поповнення, ось ці одинадцять доларів, на фіати спот. Переказ успішний. Закриваємо, закриваємо. Тепер вказуємо, наскільки грошей ми хочемо купити біткоін. Наприклад, це буде одинадцять доларів. Або давай навіть на всі. <laughs> На всі гроші. Ось максимально у мене п'ятнадцять сорок шість, але воно купує на чотирнадцять шістдесят чотири. І ми просто натискаємо кнопку «Купівля біткоїну». Все. Ось тут в мене вже доступно менше доларів. І в мене з'явилися біткоїни. Я можу, наприклад, подивитися, яким чином. А ось у мене доступно. І ось нуль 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 п'ятнадцять десятитисячних біткоїна в мене вже є. Ну от і все, ти купив свій перший біткоін разом зі мною, тож постав лайк, вподобайку цьому відео, напиши якийсь чарівний комент та підпишись на канал. Я думаю, що тут багато буде цікавих відео для тебе, для новачка в криптосвіті. Я, ну, буквально за руку проведу, покажу все, що сам знаю. Це дійсно не так складно, як тобі здається. Наразі все. Па-па, бережи себе, донать на зе ес у, все буде Україна.